Що ж, друзі, запрошуємо вас до столиці України на стадіон імені Віктора Баннікова, де відбувається. Лівим флангом намагається атакувати Маріуполь. Удар по воротах. І ще один удар. І добивання 1-0. Ось так вказує на центр рефері. Забиває команда Маріуполь. Ось так добивання прийшло. Барчук. Барчук із м'ячем. Хома, удар з розвороту. Дуже цікава спроба. Атака вже затягнута. Чи дойде вона до удару по воротах? Хома. Скидка, удар, рикошет. Кутовий. Соловйов Максим пробивав. Але пробив не надто влучно. Через сторонні так моменти. Оскільки закидання на дальню стійку, там француз скидку робить і що? Намагається випросити тут пенальті, але ні, буде тільки кутовий удар, ще один. І знову капітан команди Василь Цюцюра вже прямує до іншого кутового прапорця, щоб виконати. Схоже, буде ще одна подача. Такий непоганий був момент після першої спроби, але цього разу на дальню стійку, удар, добивання і що м'яч у воротах, 1-1. Прикарпаття зрівнює рахунок. Дуже швидко у нас події розгортаються і забиває Барчук Роман. Побачили ми не надто яскраву гру в атаці, але команди при мінімальній можливості забивають і роблять це доволі таки. Нишенко Ярослава, передача праворуч, Плакса. Родіон із м'ячем, закидання, можна забивати, який удар! Який момент! Знову виникає момент. І Нишенко Ярослав. Лапко Степан одразу намагався внести свої дії у матч. Простріл, момент, який ледь не відбувається у нас. Другий забитий м'яч від команди Маріуполь. І нічого рефері не додає до першого тайму. Там є Шинкаренко, Дмитро, Сергій Швець. Подача! Не удар по воротах і падіння там Барчук. Медична бригада на футбольному полі. Рефері зі Львова показав. А на другому місці 0-1. Цюцюра, удар по воротах, який сейв, добивання не буде. Караващенко Ілля, браво! Браво, реакція фантастична в цьому епізоді. І Цюцюрі там дісталося трішки, і знову буде у нас пауза від рефері. Штрафний.
Зубков Ілля у штрафному майданчику. Там, звичайно, є Задоя Євгеній. Подача, удар по воротах. Дуже небезпечно. І кутовий. Кутовий підсумку. Так, залишається у нас трішки більше 15 хвилин. Матчі першої частини. Один програв. Який момент зараз! І ледь м'яч не опиняється у воротах, але, на щастя, ні. Поля забив той самий Ілля Зубков, який і в минулій грі проти Епіцентра.